Ребята, погода задовбала. Тим более я гіпертонік, і тим более, що в мене болячки є такі, що погода впливає на мене. Я не можу переносити це. Я постійно, блядь, на таблетках. Я вже задовбався з цими таблетками. Повірте мені, я задовбався. І баба в тому числі теж так само. Так справа не в тому. А, а чому така в нас погода, отакі в нас катаклізми останнім часом? І це йдуть після Майдану, запомніть. Пішло після Майдану. Оце що бардак пішов. Республіка в нас стала залежною, Україна. Не, не дасть Європа грошей, нема зарплати, нікому не видадуть, ні воєнним, ні, ні пенсіонерам, ніде нічого. Ми залежні від Європи. Європа сказала: воюйте, воюємо. Європа сказала: ніякого миру, ніякого миру. Так само з Америкою, Є С. Так що, бачите, Україна вже вона не незалежна, а вона залежна від Європи, від Америки. Це так. От вам Конституція першої статті. Нарушена повністю. Перша стаття. Друга стаття. Людина є найвищою цінністю, а в нас людей хватають як тварини на бою, на бойню відправляють. Немає людина, жити людина не має права. Розпоряджається чорт знає що. Оця режим. Жити людині чи не жити. Так. Далі є. Чому воно все в нас? Це то не хочу казати, тому що воно вже про Конституцію я балакав, ви добре знаєте. У мене про Конституцію... Ні одна стаття в нас в Конституції у нас немає. У нас нема гаранта Конституції. Гарант Конституції, він повинен буква в букву, кома в кому, точка в точку виконувати те, що вписано в Конституції. Нічого лишнього. Нічого. А в нас ні, нема Конституції. Далі є. Е, отакі катаклізми, оці дощі, оце все. Пару днів сонце, пару днів дощі. На грядки все пропадає к чортовій матері. А чому? А тому, що ми православних президенти не вибираємо. Після, а і, і якісь ці іудісти, чи як вони, ну, коротше, не нашої віри. Що Порошенко, що Зеленський. Да. Скажу так, євреї, іудеї, так воно виходить. Думайте, як хочете, я не знаю в цьому. Я в цьому не петрюся точно. Я знаю тільки закони і Конституція. Оце я знаю. А остальне. Так от, бачите, знищили Українську православну церкву. Філарет добивався е, Київського патріархата. Філарет.
Ні, захотіли взяти Константинопольського патріархата, от Варфоломея, якийсь то Термус дали, чи те, Томас. Почитайте, там даже не православна написано, а на букву С називається слово, мені важко вимовити. Получається не пцу, так як говорять, а сцу. І от ці розкольники пішли все сцу, пцу. І от Господь розсердився і кинув на Україну все, що є. Нате вам, розкольники, безбожники, ви церкву віру свою предали. От і воно є. І війни, і катаклізми.